Всім привіт з графства Donegal і з містечка Donegal. Це старе відео і нарешті, <laughs> нарешті буде звук, не тільки відео. Гуляла я ввечері по містечку, і мені от було незручно знімати занадто, бо всі мої колеги, родина мого чоловіка от живуть тут. <laughs> Так. І от приїхали давно з Дубліна, військовий був батько мого чоловіка, царство небесне, і от, от тут вони оселилися. Я не знаю, що мені більше подобається. Мені подобається, що це залив, що вода поруч, яке містечко. Ну і подобається містечко, в якому я живу. Так, це історія. Абі. Аббатство. Аббатство я вам вже показала в шторм. Тематично. Я відразу, слухайте, хочу вибачитися, що я поставила таку заставку. Якщо когось образила стосовно, що це свинки, то вибачте. У мене не було такої мети і нічого різкого я не буду говорити зараз. Стосовно того, що люди засуджують, якщо ви живете не так, як вони. Так, так і є. Засуджують за це. Але в цьому є і сенс певний. Бо мені здається, що покоління людей, суспільство, воно точно знає, точно знає, як жити, як треба жити. Тобто, якщо ви хочете зробити революцію таку в своєму житті, в своєму оточенні, довести, що жити треба не так, як покоління, а ви, ну, це важкий шлях, це я вам як <laughs> бунтар кажу. І як людина, яка знає багато людей, які йдуть проти і системи, і правил, ну, саме з міста Луганська. Тобто важкий шлях і от яке чудове, чудові декорації. Це вікна, а там у вікнах буває, що пляшки, у Літеркені от пляшки, а тут, а тут що? Теж пляшки, <laughs> а бувають книги. З іншого боку книгу у Доніголі. Тобто так і є. За це засуджують. І люди не свині, які вас засуджують, бо коли вам кажуть, наприклад, такий життєвий приклад, що покваптеся, треба виходити заміж і одружуватися вчасно. Тут так і є.
Бо зараз і чоловіки, і жінки. От у мене знайомі чоловіки, п'ятдесят один рік знайомому чоловіку, і він от плаче, що всі поїхали з України, йому нема з ким одружитися. І от мені хотілося пожартувати, що ти роками гуляв, не одружувався з усіма. А ти б як ще згадав, коли тобі вісімдесят шість, то всі взагалі наречені ще й померли, і їх би на цвинтарі поховали. Ну, я не знаю, от тому, а, <laughs> не, не знаю, чим він думав. Тому я хочу сказати, що в цьому є сенс. І це от вам практичний приклад. Але є і такі речі, ну, що, звичайно, що треба за горло не брати, якщо людина якась дурнувата, <laughs> то треба вже її, ну, не довести до самогубства. Буває таке, що люда, людина, ну, робить от проти системи, і вона, вибачте, обмовилась Люда, <laughs> і Люда теж. Якщо Люда так робить проти системи, то, то теж погано. Так ось, буває таке, що там іде людина проти системи, і вона не розуміє, вона думає, в неї таке враження, що всі навколо погані. Тобто в неї інтернальний локус, екстернальний локус контроль. Всі навколо погані, всі винні. Хоч там зрозуміло, що ти просто, ну, не роби так, не дратуй гусей. І чому я це розповідаю? Бо я подивилася ще раз історію. Дівчина написала, що вона кумичка, це з Дагестану. Кумичка, найкраща кумичка. І вона роздяглася до, ну, майже трусів, таких довгих, і танцювала. Ну, і ви уявляєте, що її брати-мусульмани написали стосовно цього. Ну, тобто, як ти називаєшся, що ти там з цього роду, що вони там, ну, Дагестан, він, і як і Ічкерія, до речі, дуже такий суворий, і це поглиблюється з часом. Вони відійшли до ісламу, і ми знаємо про жіноче обрізання. Я все це не підтримую, але ж, ну, зрозуміти можна, що, що людей обурює, що вона написалася, от назвалася так, і от таке виробляє. Але людина, ну, звичайно, ображається і пише, що це просто свині, не чоловіки. А, ну, їй пишуть, що сестра, вдягнись. Знаєте, а мені згадався анекдот, що очі, ви чи труси вдягніть, чи хрестик зніміть. <laughs> Отак от точно. Ну, а, і ну, я думаю, що я дратую так от людей, інколи дратую, навіть не розумію, тобто я її не засуджую.
А, буває таке, що от як Лілія Франц, а, яка, я всіх вже називаю, яка вийшла, плаче, каже, в мене померла близька людина, а хто, я вам не скажу. І, і це теж дратувало людей, їй писали, коли це приховували покійники, скажи мені. Ну, ти можеш не казати його паспортні дані, але ти хоч нам скажи, <laughs> скажи хоч, будь ласочка, хто це тобі? Щоб ми тобі поспівчували, висловили своє співчуття. Ну, звичайно, людина зняла ще два місяці, знімає відео про те, що просто всі навколо черстві, жорстокі, свині такі. А вона, вона просто, в неї таке горе сталося, а, а вона не скаже, яке. <laughs> Тобто вона теж дратує цим людей. От чого я це кажу? Ну, треба бути уважним. Тобто йти свідомо. Якщо ви свідомо хочете змінити іслам в своїй країні, то ну, приготуйтеся, що вас будуть бити. І от як приклад, якби я вдягла кокошник і е, частушки співала і писала, що я найкраща українка у світі. Це б дратувало людей? Я думаю, що мене б там роздерли би, скаржились би на мої відео. І це зрозуміло. Праві тут люди, а не я були б. Так що треба уважним бути і, будь ласочка, я вас прошу тільки в нормальній формі. Якщо я, <laughs> пишіть мені, чи в труси вдягні, вдягни, чи, чи хрестик зніми. Тобто я це нормально сприймаю. Дякую вам за увагу, що ви зі мною.